І всім здоров! Ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик комікса Tom і Jerry номер шість за двохтисячний рік. По-моєму, що він... Коротше, він не польський. Він... Я забув, що це за країна. Ну, по сторінкам видно, що він вже такий більш потрьопаний. Сторіночки пожовтіли. Він і не німецький. Ну ладно, менше з тим. Мож, він може бути шведський. А ладно, менше з тим. Давайте ми ліпше подивимося на цікаві історії про наших любимих персонажів. Ставте собі на паузу, можете почитати, хто там розуміє, що це за язик. Бо я так дивлюся на сукупність цих слів, літер. Це страшно. Нічого не розумію. Вообще. Я міг подумати, що це чеський, але ні, це не чеський. Хорватський. Та ні. Вони похожі, по-моєму, що до польська. А польський, по-польськи я читаю не так добре, але рівня такого шестикласника в мене є. Далі якась історія про Тома і Орла. Видно, що це, цю історію вони стирили або самі придумали, бо вона так попахує старовиною. Прям це доволі старий комікс. Бустер і Булен. Ага. Це типа про Спайка і Тайка, але це не Спайк і Тайк. Це якісь інші дзеркальні персонажі. Ну, але комікс доволі хороший. Тут і кури, і ферма є. І Том, як завжди, кайфує від житті. Ще міні-історія. Том собі слухає музику, а Jerry обчистив цілий холодильник. Да, якби це було в реальному житті, я би теж так хотів. Дякую всім за перегляд, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім гарного дня. Bye-bye.